О священна главо, преподобний і богоносний Отче наш Сергію, молитвою Твоєю і вірою, і любов'ю до Бога, і чистотою серця ще на землі в обитель Пресвятої Тройці душу Твою влаштував, і спілкування з ангелами, і Пресвятої Богородиці відвідання ти сподобився, і дар чудодійної благодаті прийняв. Після ж відходу Твого від земного ти ще більше до Бога наблизився і небесної сили причастився, але і від нас духом любові своєї не відступив, і чесні твої мощі, як сосуд повний і переповнений благодаті, нам залишив. Маючи велику сміливість до всемилостивого Владики, благай, щоб спаслися раби Його, які вірять Його благодаті, що в тобі, і до тебе з любов'ю звертаються. Виблагай у великодаровитого Бога нашого всякий дар, всім і кожному благопотрібний, віри непорочної збереження, міст наших утвердження, світу примирення, від голоду і пошесті позбавлення, заблудлим на путь істинну і спасіння повернення, від нашестя іноплемінників охорону, скорботним утіху, хворим зцілення, упалим піднесення, тим, хто подвизався, укріплення, благодіючим у ділах благий успіх і благословення, дітям виховання, юним настановлення, нерозумним напоумлення, сиротам і вдовам заступництво, тим, хто відходить від тимчасового життя до вічного, добре приготування і настановлення, хто відійшов, блаженне упокоєння, і всім нам, допомагаючи твоїми молитвами, сподобив день страшного суду позбутися лівого стояння, правої ж сторони бути спільниками і почути блаженний той голос Владики Христа: «Прийдіть, благословенні Отця мого, успадкуйте приготоване вам царство від створення світу. Амінь.